Від двадцять другого листопада двадцять третього року, яким повідомляється про те, що щодо ТОВ ю ар ді здійснюється ухвала слідчого судді номер дев'яносто п'ятдесят один, номер тисяча дев'ятсот п'ятдесят один від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього. Це ухвала, якою надано дозвіл у кримінальному провадженні останні цифри двісті дев'яносто два проводити негласні слідчі розшукові дії. Хочу звернути увагу на фабулу, яка міститься на аркуші другому цієї ухвали. Зокрема, про те, що в межах цього кримінального провадження розслідуються обставини кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, за фактом прохання надати неправомірну вигоду для третьої особи за вчинення дій з використанням наданої влади, вчиненого за попередньою змовою групи осіб службовими особами, які займають особливо відповідальне становище. І, зокрема, неправомірна вигода за переваги під час визначення підрядником виконання робіт, капітальної роботи, капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування державного значення.
Реєстру досудових розслідувань у порядку, встановленому Кримінально-процесуальним кодексом, а відповідно є очевидно недопустимими. Оскільки відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені не на підставі заяви про вчинення злочину, не на підставі е, доказів, одержаних шляхом допиту свідка чи інших осіб, які не можна визнавати недопустимими, а виключно на підставі негласних слідчих дій, то відповідно до теорії оцінки доказів плоди отруєного дерева, всі докази, здобуті у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо Сергія Петровича та Назімова Дениса Сергійовича, є недопустимими. Зважаючи на те, що сторона захисту наполягає на тому, що детективами НАБУ була вчинена провокація підкупу, що є мотивом, якими користувались детективи НАБУ з метою приховання відповідних відомостей до е, від е, заступника генерального прокурора, то вважаю, що відповідно до положень статті дев'яносто другої Кримінально-процесуального кодексу України сторона обвинувачення зобов'язана надати суду та сторону захисту докази, які підтверджують, що генеральний прокурор та заступник генерального прокурора, будучи обізнані про всі об'єктивні обставини проведення розслідування та негласних слідчих дій, прийняли б рішення про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань у даному кримінальному провадженні.
На моє переконання, відбулися втручання у фундаментальні і порушено фундаментальні права мого клієнта, зокрема, це право на приватне спілкування, порушення права на Недоторканність сімейного життя і було порушено Європейська конвенція.
Провадження, а призначення Кубракова і Найєма, тобто підтвердження того, що вони є особами, які займають особливо відповідальне становище.
Мгм.
І це, в принципі, вступна частина. Після цього я пропоную перейти до
Може, я десь там колись щось вам і не казав якесь, але я був вдячний. І я реально намагався робити.